Постійно в роботі у нас ікони дорожні. А дану, дану іконочку, стиль ікони ми взяли е, від старовинних ікон, які вони раніше називалися путними, дорожними їх ще називали. Це ікони, які брали з собою в дорогу, звертались до Господа, до святих, до Божої Матері. Е, ці іконочки зроблені на дереві, з ясена термооброблено, ззаді вифрезано «Спаси та збережи». Маємо цілу колекцію таких ікон з різними зображеннями святих Божих Матір та різних е, свят відомих. Е, вона комплектується мішочком ось таким. Льош, а ну вклади, покажемо, як воно виглядає. Мішочком комплектується. Тобто ви також можете продовжити цю традицію, брати з собою іконочку в дорогу. Дивіться, як гарно вона буде виглядати. Або можете подарувати комусь такий приємний подарунок. Вартість такої ікони триста шістдесят гривень. Весь перелік на сайті. Переходьте, обирайте, замовляйте.